Привіт, мої юні майстри! Сьогодні у нас з вами ліплення. А що саме будемо ліпити, здогадайтеся з моєї загадки. В зеленому стручку, мов у ліжечку, сплять зелені кругленькі діточки. Що це, дітки? Так, це горошок. Сьогодні я пропоную вам цікаве та творче заняття. Ми будемо ліпити зелений горошок. Те, що зелений горошок – це не просто смачний овоч, а ще й дуже корисний. В ньому багато вітамінів, він допомагає нам рости сильними і здоровими. Дітки, сьогодні ми зліпимо стручок горошку. І відкритий або закритий з маленькими зеленими кульками всередині. Ну що, готові? Тоді розпочнемо наше з вами заняття. Тож підготуємо свої пальчики до праці і зробимо пальчикову гімнастику. Ось стручок, він довгенький, а всередині маленький. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо горошинки ми рахувати. Круглі, зелені, всі як один, з грядки до миски летять без зупин. Ми підготували свої пальчики до праці. Тепер будемо з вами ліпити горошок. Беремо зелений пластилін, розмінаємо його ось таким чином. Ось так. Тепер беремо кришечку та робимо ось такий отвір. Ось так. Забираємо, це відкладаємо, склеїмо ось таким чином. І сюди робимо зелені кульки, горошинки. Ось так. І кладемо у середину. Тепер защіплюємо ось таким чином. І у нас вийшов стручок зеленого горошку. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!